Окремо День незалежності України відзначили у суботу ж зранку концертом та недовготривалим мітингом і ходою представники окремих політичних партій та громадських організацій.
Святкувати День незалежності батьківщинівці та свободівці, до них приєднався й Лозівський центр громадських ініціатив, розпочали о десятій у районі так званого Хреста. Перед нечисельною публікою виступили лозівські виконавці. Вони заспівали сучасні українські пісні, привітали всіх зі святом. Таких було небагато. Можливо, люди не хотіли виходити на проїзну частину. Звідти виступ музикантів видно було найкраще. Самі ж мітингувальники малу кількість людей розтлумачили по-своєму.
Можливо, хтось ще не відчуває, що цей день є святковий. Е, Прийшли справжні патріоти, прийшли люди, які відчувають, що цей день дуже важливий для них. І тому ми раді кожній людині, яка приймає в нинішньому, в сьогоднішньому нашому заході участь.
По другий бік проспекта Перемоги організатори акції напнули кілька наметів з партійною символікою. Перехожим в них роздавали друковану продукцію. Об одинадцятій учасники акції, тримаючи у руках державний та партійні прапори, зібралися на недовго тривалий мітинг. Усі разом заспівали гімн України, вислухали промовців.
День незалежності – це для будь-якого народу і для будь-якої держави є найбільшим святом і найпершим святом. Тому що це реалізація права народу на самовизначення.
Аби людина, яка живе в цій державі, вільно розпоряджалася, використовувала свої права, не мала тиску з боку держави, не мала тиску з боку керівництва держави, з боку роботодавців.
Для кожного з нас це свято гідності, свято дорослості людини, нації, держави.
Вишикувавшись у колону, мітингувальники попрямували проспектом Перемоги покласти квіти до підніжжя Хреста, встановленого у пам'ять про героїв України у парку Перемога. Незважаючи на рекомендації міської влади іти тротуаром, демонстранти зайняли частину дороги і пішли, так би мовити, з розмахом. Водіям довелося процесію об'їжджати, а правоохоронцям слідкувати за порядком на дорозі.
Тривають останні дні останнього місяця літа. Його, як завжди, не вистачає. Та це не привід сумувати. Головне, аби сонячний настрій був у душі, чого ми вам і бажаємо. Підсумки тижня підіб'ємо у п'ятничному випуску, а у сьогоднішньому – крапка.